Я не проти був. Ем,
Добре. Починаємо.
Вставайте наперед, вставайте наперед.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. О Вифлеємі, о Вифлеємі, весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Яке свято! Які люди понаїхало! Пардон, посходили звідусюди. О, є світло в гардеробі, то підемо.
Она маєш. Конкуренти
Квадробер!
відбирають компліменти. Я коза.
Ти тварина!
Ні! Ти тварина. То моє свято. Ми прийшли колядувати.
Го-го-го, коза, Городая, городая, го бистрая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза рогами, там жито з ногами, де коза ногою, там жито з ногами.
Та за що така наруга? Тратиш свого кращого друга.
Ти, як вовк в овечій шкірі, підриваєш людям віру. Правда твоя то омана, ну яка ж тут може шана? Розмальовуєш примари, розпускаєш техночари світ фантомний просуваєш, справжньої душі не маєш.
Очі сію проти ночі, буде тобі враже, а як відьма скаже, скільки свят у землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже бито.
Пекельне полум'я.
Я казала, я казала. На різдвяні свята всі ся радуймо, старші і молодші заколядуймо. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як світле лілії. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як світле лілії. І ми також Богові даймо поклін, від щирого серця, бо достойний він. Разом ся згуртуймо і заколядуймо, славу заспіваймо нароженому. Разом ся згуртуймо і заколядуймо, славу заспіваймо нароженому.
Ми хочемо сказати, що ми збираємо гроші для, для акції, яка називається «Різдвяні пташки». І перший раз ми долучилися до цієї акції, яку запровадили наше духовенство. Цього року ми збираємо на реби для двадцять, для вісімдесятої десантно-штурмової бригади. У нас є теж воїни з двадцять четвертої бригади Андрій Вітрів.
Микола Ніколькін з іншого підрозділу, але давайте в лиці подякуємо всім воїнам, які сьогодні нас захищають, завдяки кому ми можемо співати українську коляду. І давайте всі разом долучимося до тих донатів, які ми передаємо нашому війську через наших священників.
Є хто дома? А, нині гости як соломи. Аню, скучив дуже.
Де на світі є такі мужні красиві, українські козаки, хлопці чорнобриві, волелюбні стрімкі, очі карі сині, українські козаки, гордість України, ви герої, ви герої зе ес у, наша соколина, наша соколина, козаченьки, козаченьки зе ес у, любить Україна, любить Україна, згинуть наші вороги, наче полі вітер, козаченькам до снаги, вороженьки бити. Волелюбні стрімкі, очі карі сині, українські козаки, гордість України, ви герої, ви герої зе ес у, наша соколина, наша соколина, козаченьки, козаченьки зе ес у, любить Україна, любить Україна.
Аби ви здорові були. Ви про нас ще не забули. Бережемо ваше свято, щоб було куди вертатись. Як от я вернувся нині, там, де слава Україні! То не просто звичне слово, а потужний символ мови.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо, роди, Боже, сливи, нове літо, на нове літо, роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди, Боже, гроші, роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові.
Здорові, щоб були здорові. Роди, Боже, гроші, роди, Боже, гроші для кожної ночі, для кожної ночі. Роди, Боже, гроші для кожної ночі, для кожної ночі.
Різдво то про правду і силу, про першу зорю і крила, про те, що є воля і доля, що справжнє народжене з болем. Різдво – це про те, що гартує. Коляди для тих, хто чує, про сильних, хто жиє й палає, хоч силу свою ще й не знає. Різдво – це про все на світі, про те, що ми вічні діти.
Для вас колядував львівський арт-вертеп «Авантюра!» Коляда йде, ой, коляда йде, Ісус сина прославляти, хай дарує Бог вам літ. Коляда йде, коляда йде, хай святкує цілий світ, хай дарує Бог вам літ. Коляда йде, коляда йде, ой, коляда йде, ой, коляда йде, разом пісню заспіваймо, Христа Бога прославляймо, коляда йде, коляда йде, разом пісню заспіваймо, Христа Бога прославляймо, коляда йде, коляда йде. Христос се рождає! Три, чотири.
Дякуємо! Спокійних, гарних вам свят! І щоби вам сьогодні легко зайшло, а завтра легко вийшло. Христос се рождає!
Будьте здорові, ми вже йдемо, вам за коляду дякуємо. Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому цього. Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому
Вісімка, це біля мене,
Іди сюди!
Пішли. Подякували.